Уяви, що ти студент школи англійської Project 12. У тебе є свій онлайн-кабінет, який підлаштовується під тебе. На цій платформі ти керуєш своїм навчанням, проходиш онлайн-уроки, переносиш заняття або змінюєш графік у два кліки, опановуєш матеріал самостійно із Self-Study та повторюєш вивчену лексику та граматику із розумним тренажером Smarty. Щоб зайти в особистий кабінет, потрібно лише завантажити додаток Project 12 та ввести номер телефону, за яким ти реєструвався на курс. Перше, що побачиш, це графік семестру, його початок та закінчення, рівень, на якому ти навчаєшся. Нижче ти можеш переглянути свої перенесені уроки, записатися на індивідуальні консультації та на додаткові заняття Speaking Club із носіями мови. Далі ти отримуєш доступ до розумного підручника нового покоління 12 Tracks. Щоб відкрити інтерактивний підручник, просто клікни на номер уроку. До кожної теми є відео, в якому викладач пояснює нову лексику та граматику. Ці ролики будуть особливо корисними, якщо ти пропустив урок і будеш проходити його самостійно. В інтерактивному підручнику ти практикуєш listening із аудіо та відео, миттєво перевіряєш відповіді на завдання за допомогою функції Check та бачиш правильний варіант, натиснувши Answers. В кінці кожного уроку перевіряй, наскільки ти засвоїв матеріал за допомогою розділу Test Yourself. Самостійні уроки Self-Study знаходяться у тому самому місці. Обирай потрібний та проходь його де та коли зручно. А натиснувши на Hot Topics, виконуй вправи та вивчай лексику на теми, які сьогодні обговорює весь світ. Протягом тижня наші викладачі наповнюють Hot Topics новими темами. Навчайся у Project 12 та обговорюй актуальні новини англійською. В кожному уроці Hot Topics ти знайдеш відео, аудіо та інтерактивні вправи. Наступний розділ кабінету – розклад занять. Project 12 – єдина школа, де графік адаптується під тебе, а не ти під графік. Ти можеш самостійно змінити розклад, натиснувши відповідну кнопку, та обрати два інші дні для заняття в групі. А за допомогою функції «Перенести один урок» змінити час та день хоч за 5 хвилин до початку. Унікальна система формування власного графіка у Project 12 дозволяє вивчати англійську зранку, вдень та ввечері у будь-якій комбінації. Адаптуй англійську під себе разом із Project 12. З розумним тренажером Smarty твоє навчання стає ще більш персоналізованим. Наш підручник 12 Tracks став розумнішим. Тепер він має набір інтерактивних сервісів, які дозволять тобі зануритися в англійську ще більше. My Vocabulary складається із Study Sets та My List, стандартного та персоналізованого списку слів, і допомагає вивчати слова за допомогою flashcards і інтерактивних вправ. Match, Choose, Spell. У тебе вже будуть готові списки слів для твого рівня, але ти можеш додати будь-яке слово з підручника та запам'ятовувати його за допомогою інтерактивних вправ. My Notepad – твій особистий записник. Тут можеш створювати та редагувати текстові нотатки, а також додавати фото і файли. Extra Practice – розумний тренажер з граматики. Ціла команда викладачів працює над його наповненням щомісяця. Обирай доступні рівні граматики, тему та вдосконалюй свої знання. Реєструйся на новий набір у групи Project 12 щомісяця, завантажуй додаток та керуй своєю англійською з будь-якої точки світу.